Комедійна вистава «Егоїстки» і її зірковий склад створили для олександрійців 19 листопада чергове театральне свято. Ідея вистави за мотивами п'єси Роберта Тома «Вісім жінок» виникла після завершення першого сезону серіалу «Кава з кардамоном», розповіла зірка кіно та серіалів Олена Лавренюк.
У режисера виникла ідея, вона знайшла п'єсу і каже: слухай, вона мені телефонує і каже, я знайшла п'єсу саме для всіх актрис «Кави з кардамоном». І дійсно, ми настільки всі в типаж попали, що склався такий у нас ансамбль. І от паралельно, поки ми пишемо, ми працюємо над сценарієм, спілкуємося з нашими міжнародними партнерами. Дуже скоро ви почуєте багато новин з приводу другого сезону. Якраз паралельно ми ще й гастролюємо з виставою «Егоїстки». Це такий був експериментальний проєкт, і він зараз дуже вдало проходить у всіх містах України. У нас аншлаги, нас всі очікують, і це дуже приємно, що такий навіть трохи інший жанр, ніж «Кава з кардамоном», нам теж вдається реалізовувати.
Феєрична детективна комедія про загадковий злочин в родинному колі з великим успіхом йде по всьому світу більше ніж 50 років. У виконанні зіркових українських актрис набула своєрідності та неповторності. Чим приправили детективну інтригу, поділилася ще одна зірка вистави Леся Самаєва.
Вона приправлена красою, чарівністю, хитрістю, гумором дуже багато приправлена. Ну, можливо, навіть, можна сказати, еротизмом, навіть так. Моя героїня П'єретта, і тому я в ній просто можу балуватися, насолоджуватися, гратися. І, ну, насправді вона мені саме цим дуже подобається, що можна іменно запускати фейерверки <laughs> в глядацьку залу і для своїх партнерок, улюблених, чарівних, прекрасних.
Саркастичні тексти, яскравий жіночий склад та неймовірна інтрига вистави захопила глядачів. За словами Ніни Набоки, ще однієї зіркової актриси, з якою ми поспілкувалися перед виставою, глядачі зараз змінилися, як і місія театру.
Мадам, мсьє вбито, у спині все в крові.
Ви знаєте, коли питають, а от ви ставите комедію, війна, тільки народ в такому сумі, в такому страшному важкості на душі, що треба цей градус понизити. І оце зараз, здається, ми почали їздити, аншлаги кругом. Людям треба щось, якесь тепло, розумієте? Треба. Наша робота, вона відзначена, треба вона. Це я зрозуміла, коли ми почали комедію показувати, їздити по містам України.
Роль у виставі «Егоїстки» у пані Ніни незвична, згадує народна артистка і своє інше амплуа в одному з нових серіалів.
Я бабуся, я не можу сказати, що тут з мене треба брати приклад, бо я любитель цього діла. Розумієте? А от фільми ті ж останні, які ви бачили, «Спіймати Кайдаша», там «Жіночий лікар» зараз проходить, «Золоту дзигу», за що я отримала припутні. От там, да, там мудрість. Там мене скрізь мудрість. Мене в жіночому лікарі так називають місний психолог. <laughs> Я граю сестру господарку, психолог. Всі до мене совєтуються, радяться, заходять. І директор центру, і всі главврач, всі до мене приходять радитися. Розумієте, яка я сестра господарка? Значить, щось є таке.
Різдвяний день у виставі перетворився на розслідування з істериками та суперництвом. Сім жінок, кожна під підозрою. У кожної є мотив. І всі вони егоїстки, у кожної своя таємниця. Олександрійський глядач подякував акторам тривалими оваціями, а актори поділилися враженнями від нашого міста та, зокрема, театру.
Просто в шаленій захопленості від театру, бо в наші такі важкі часи, коли з такою любов'ю ставляться до храму мистецтва, коли тут настільки все з такою любов'ю зроблено, відремонтовано, це настільки красиво, що просто душа радіє. Ми в шаленому захопленні. Це те, що одразу влюбило нас в Олександрію назавжди. Мені дуже імпонує, що тут багато повітря, що ти відчуваєш тут себе вільною людиною, коли на тебе не давлять там високі якісь будівлі, ти відчуваєш себе таким маленьким, а тут іменно навколо тебе простір, тобі хочеться жити, творити, любити. Тому ми вже закохалися в ваше місто.